Отже, нагадую, що сьомий міжнародний форум Центральної та Східної Європи «ВІА КАРПАТІЯ двадцять чотири» цьогоріч вперше проходитиме в Києві одинадцятого-тринадцятого листопада. І, власне, форум організатори запрошують всіх, хто хоче взяти участь. І в його рамках відбудеться, зокрема, літературно-мистецька зустріч «Контекст. Війна», учасниками якої стануть українські військові письменники, то такі справжні військові письменники, які реально тримають зброю в руках. І ВІА КАРПАТІЯ та зустріч «Контекст війна» фінансово підтримали, треба сказати, Міжнародний фонд відродження та Український інститут книги. Канал «Еспресо» ексклюзивно спілкується в прямому етері з воїнами, які, попри свою основну роботу, знаходять час на натхнення та літературну творчість. І сьогодні, власне, в рамках цього представлення учасників фестивалю в нас в етері Віталій Запека, воїн, письменник і фотохудожник. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас і ваших глядачів.
Я знаю, що ви зараз перебуваєте на відновленні після поранення.
Так, в рідній своїй Полтаві.
Можете поділитися з нами, як ви його отримали, якщо це не є занадто чутлива тема?
Ні, вже пройшло сім місяців, вже рука не так сильно болить, як тоді. Я отримав в районі Курахова, селище Новомихайловка. Ми це село героїчно тримали під обороною приблизно дев'ять місяців. Відійшли лише тоді, коли просто не залишилось жодного будинку, жодного місця, за яким можна було вчепитися зубами, кігтями. Все було розхайдохане. Для того, щоб стрілецьку ячейку викопати, потрібно було не копати, а закопувати. Настільки там все було розхайдохано фабами, кабами і артилерією.
Коли зараз ми кожного дня чуємо, що росіяни, росіяни можуть просуватися на якихось напрямках, як ви вважаєте, чому це зараз стається?
Для мене це дуже болить, особливо тема Курахова, в районі якого я майже два роки воював, яке мені стало рідним, де я навіть створював дитячу бібліотеку, єдину в світі, чи першу в світі, де керували бібліотекою діти. Шість директорів від шести років дівчинка Єва до шістнадцяти років дівчинка Ліза, три хлопчика, три дівчинки. Я там створював цю бібліотеку, і для неї збирала вся Україна. І е, можливість втратити Курахова для мене це, ну, особливий біль. Я боюся бути е, суб'єктивним.
саме по Курахову. Ну, що я скажу? По-перше, досі є перевага по артилерії, це номер один, що для нас болісно. Перевага по кабам, фабам, доки не придумаємо, як тими ж міражами чи еф шістнадцять їх відганяти від можливості руйнувати наші міста і наші позиції, це буде дуже-дуже важко.
Пане Віталію, ви воюєте з п'ятнадцятого року, пішли добровольцем.
Тут
Вам зараз шістдесят сім, я не плутаю. Ой, п'ятдесят сім, перепрошую. п'ятдесят сім. Це...
п'ятдесят сім в цьому місяці виповнилось. Ну, я не повністю з п'ятнадцятого, я з п'ятнадцятого по вісімнадцятий зробив перерву, випустив кілька книжок і двадцять четвертого знову пішов на фронт. Пройшов Соледар і от Кураховський, Мар'їнський напрямок.
Ми тільки вчора казали про те, що в нас казали в етері один з експертів, що е, в більшості країн мобілізаційний вік закінчується п'ятдесятьма роками. Ви, вам уже сім років далі за цей мобілізаційну планку в більшості країн світу. Е, як вам було воювати?
Я пішов шістдесят п'ять на атошну пенсію і десь мене програли в карти. Не, не так я уявляв собі е, своє пенсійне життя. Е, що зробиш? Е, е, це чоловіча робота. Е, напала на країну, потрібно захищати. Е, мене зараз, е, знаєте, що хвилює? В п'ятнадцятому, дев'ятнадцятому роках е, е, наше телебачення, це Г плюс Г, Чорнорота Мосійчучка, зробили з нас мародерів, ухилянтів, наркоманів, кримінальних елементів замість захисників. Кожного разу, коли щось траплялося, вона це зробив бувший атошник. Хоча статистику піднімали, атошники вдвічі дисциплінованіші, ніж звичайні громадяни. А зараз іде інша ситуація. Вона хитріша, вона і тим вона підліша. Зараз ухилянт – це людина, яка ховається від Т Ц К, вона розумніша. От ті, хто потрапили на фронт, ті, хто захищає, ті, хто патріоти, це невдахи, а от ухилянт – це щось благородний Робін Гуд, який приховується від того, щоб його піймали, щоб відправили на фронт. Ці футболки з ухилянтами, ці знущання над працівниками Т Ц К, К, обсмоктування їх дій, попередження автомобілістам один одного про пункт, тимчасовий пункт Т Ц К. Ну, це ще більш небезпечніше, ніж коли нас намагалися принизити в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятих роках. Це не гарно. Чоловіча робота напала на країну, ми мусимо захищати.
Знаєте, у нас
І чим далі триматимемо ворога від своїх домівок, тим вони ціліше будуть.
Знаєте, півроку тому слухав на радіо, на радіо Галичина психологічну програму Соломії Чубай, і був гість, вже не пам'ятаю, психолог. І вони якраз говорили вони про те, що проблему ухилянтів, як ухилянт, як ми їх тавруємо, не тавруємо, як нам до них ставитися. І психолог сказав, що, ви знаєте, нормально, якщо ухилянт почуває сором. Це нормальна реакція. Ненормальна реакція, коли він не почуває сорому. І ненормальна реакція, коли суспільство не вважає, що це неправильно.
От зараз я бачу по деяким медіа, я, слава Богу, не дивлюсь єдиний марафон, але осколки того, що вони там показують, що вони розповідають, до, до мене доходить, і мене це жахає. Це ми втратимо країну, і ті ж ухилянти будуть разом зі своїми сім'ями тікати звідси. Руські, якщо зайдуть на територію, де вони ухиляються, то в першу чергу загарбують до свого війська цих людей, і вони будуть воювати або проти нас, проти вільної України, або проти Грузії, Литви, Прибалтики, Польщі. Десь вони будуть воювати, це обов'язково.
Пане Віталію, я скористався можливістю більше з вас познайомити з аудиторією і самому познайомитися з вами, аніж з вашою творчістю, але скажу також, що ми будемо транслювати ВІА КАРПАТІА на телеканалі «Еспресо». Ну і також, я думаю, я сподіваюся, чи ви будете також фізично присутні, я не знаю, на форумі в Києві, чи зможете приїхати.
На два дня із трьох я дуже-дуже сподіваюся.
Отже, я дуже сподіваюся, що е, прийдуть до вас також і глядачі, і придбати ваші книжки, і підписати автографи. Нагадаю, що в пана Віталія вже вийшло е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість книжок, так, вже є?
Боже, всім.
Вже сім, так. Ну і також є е, п'єси, і пан Віталій є лауреатом премії «Воїн світла», премії Ірини Вільде та Всеволода Нестайко, трьох премій. Отже, пане Віталій, дякую дуже вам за розмову, вам е, відновлення і якось, не знаю, е, ще, ще, ще багато гарних книжок. Е, дякуємо дуже. Віталій Запека, воїн, письменник, фотохудожник, був в нашому етері.